Благання мого. Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто встоїться, Господи, та в тебе є прощення. Многостраждальне моє серце, знеможене численними нападами лукавого, схоже на гріб повного знемоги, прикрите нечутливістю, немов каменем, ти спасе, що деревом Твого життєдайного Христа оживив усіх, що перебували в аді. Підведи й оживи мене, щоб і я з острахом міг прославляти Твоє божество. Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надіється душа моя на слово Твоє, надіється душа моя на Господа. Спокушений лукавим, як завжди любив багатство розтлінних пристрастей і безглуздо веселився в марноті. Не зважав я на мій розум, коли він, мов той Лазар, був голодний на Божі страви, визволи мене слове своїм милосердям від майбутнього вогню, щоб я міг славословити Тебе, людинолюбця. Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Сьогодні відійшов Лазар, і за ним ридає Витанія, воскресшивши його з мертвих, спасе наш. Ти завірив твоїм друзям своє величне воскресіння, умертвення аду і аду Адамове оновлення, тому і ми тебе оспівуємо. Бо в Господа милість, милість і відкуплення велике в нього, він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Ти славний зодягнувся у багряницю обагряну крові твого тіла, тобто божественною благодаттю, і голову свою ти прикрасив, вінком життя нетлінного, несучи в правиці, немов берло, хрест непереможне знамення, всемудрий мученику, царюєш з Христом, постійно радіючи. Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Ти славний був знаний.